Моє вітання всім! Ви на каналі Європа Авто. Сьогодні у нас на огляді ось така Tesla, це модель S 75D. Машинка у нас темно-сірого кольору. Наразі сьогодні дощ, трошки вона так мокренька. Але весь автомобільчик я провірив товщиноміром. Зараз я покажу, яких дві деталі були косметичний ремонт. Бачите, машинка на титанах, титани новесенькі, ніде ні царапинки, нічого немає. Весь остальний кузов в рідній красці, немає ні м'ятин, ні царапин. Може, десь пропустив незначну царапину, бо дощ. Але я думаю, що якщо я її пропустив, то вона заполірується 100%. Ось така машинка. Машина в нас 18-го року, 158 в ній пробігу. Ось з цієї сторони, з лівої сторони, з водійської, перелаковані задня дверка і заднє крило. Косметичний ремонт до 220 показує максимально, де я знайшов. А в середньому 170 мікрон. Ось така машинка в нас. Як я вже говорив, пробіг 158. Зі всіма асистентами, зі всім. З машинкою у нас є два ключика. Ось, ну, такі машинки, так як в Теслі. Салончик у нас темний, з електросидіннями. Потолочок теж темний. Панорама присутня. Ось так. Всередині тут у нас по машинці, якщо комусь потрібно буде, ось він-код і пробіг даної машинки. Ось така машинка. Зараз я вам ще покажу, що у ній. Ось це 9 місяць 18 року, повна електрика. Це все, що присутнє у автомобіля. Ціна даної машинки в Україні буде 25,5 тисяч. Якщо хтось шукає за Теслою, можете звертатися. Даний автомобільчик наразі актуальний. Ви були на каналі Європа Авто. Дякую всім за увагу. Телефонуйте. Номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. Звати мене Петро. Забув показати вам в багажничку. В комплекті йде два кабеля.
Є кабель для зарядки від домашньої розетки і є для бистрої зарядки. Ось така машинка. Все присутнє. Задній диванчик не подертий, нічого. Ну, акуратно хтось їздить на даній машинці. Тормозні диски заміняні, нова резина, нові титани. Ось така машинка. Якщо когось зацікавить, можете телефонувати. В описі також я вказую номер телефону, чим займаюся. Якщо когось цікавить інші автомобілі, дзвоніть, поки у Нідерландах можна щось подивитися, прицінити. Дякую всім за увагу, вдалого всім дня.